Новинка в нашому автосалоні Nissan TIIDA дві тисячі десятого року. Автомобіль з бензиновим двигуном, в класній комплектації, з литими дисками, нова резина двадцять другого року, безключовий доступ, світлий салон, датчик світла, датчик дощу, електрозеркала, є мультимедіа, клімат-контроль. Автомобіль з невеликим пробігом, всього шістдесят шість тисяч кілометрів, великий просторий салон. Загалом в класному стані. На автоматичній коробці передач. Цікавий буде як для траси, так і для міста. Кого зацікавив такий варіант, приїжджайте до нас в автосалон на тест-драйв, більш детальніший огляд вам проведемо, консультацію. Також є багато інших автомобілів в нашому автосалоні. Чекаємо на вас.